Народний депутат – звичайна людина або недоторканний. Невже він може скоїти злочин і заховатися за своїм депутатством? Це питання вже багато років турбує і депутатів, і суспільство в цілому. Можливо, вже настав той час, коли потрібно позбавити їх депутатської недоторканності. Сьогодні ми про це спитаємо у народу.
Їм живеться, так би мовити, досить таки добре, і ця недоторканність, вона їх багато від чого вберігає, від відповідальності, зокрема. Тому я думаю, що це було б добре, тому що ми повинні бути все ж таки рівні, а не повинно бути люди ось там, яких нічого не стосується, їх не зачіпає закон, так би мовити, і ми, так би мовити, які вважають, ну, люди, яких вважають нижчою.
Ну, зараз це недоречно, бо половину депутатів сядуть. Народних депутатів знімати не треба зараз недоторканність, а суддів можна зняти.
Я хочу сказати одну річ. От згадаємо цікавий 2004 рік. Опозиція, а я себе відношу до опозиції, чесно, піднімав це питання на той момент влади Партії регіонів. Зняття депутатської недоторканності. Опозиція не захотіла цього. Чесно. Та я відверто кажу. Тепер, коли опозиція вже в опозиції, бо раніше і достукатись неможливо, тепер можна обнятися чуть не з кожним. Тепер ми піднімаємо тему відносно зняття депутатської недоторканності. Це дежавю якесь, чи я щось не розумію?
Частично, да. Не со всех депутатов. Ну, вообще, упростить процедуру нужно. Для того, чтобы можно было так или иначе влиять на тех, кто преступает закон. Вот. Но в целом снимать со всех депутатов — это неправильно. Не снимал бы, пожалуй, с тех, кто приближен к бизнесу, и с тех, кто приближен к Майдану, к революции.
Если в открытую нарушают законы, прикрываясь тупо тем самым ксивой, тогда нужно. Но если действительно это идет волеизъявление народа, тогда нужно, извините, народ спросить, которые выбирали эту власть, кто что про это думает. А не так, что захотели, кто-то стал неугоден, сняли неприкосновенности.
Я вважаю, що це не потрібно, тому що фактично цим хочуть поставити народних обранців якісь рамки, розумієте, щоб вони не могли висловлюватись сміливо, щоб говорити свою думку, тому що за кожне висловлювання вони будуть нести відповідальність, а так у них якийсь імунітет захисту, будемо сказати, від нинішніх законів, які пишуть десь там На коліні чи де, і пізніше і процедури порушують. Я сама правоохоронець, то я <laughs> знаю, як люди страждають від такого неграмотного підходу до, будемо так сказати, творення цих законів.